Добрий день. Мене звуть Савченко Роман, я бізнес-тренер. Сьогодні мій перший онлайн. І сьогодні ми будемо працювати в парі з Наталією Капустяновою.
Всем привет!
А Наталія Капустянова дуже видатний тренер теж, як і я. Тільки вона вже два рази виходила онлайн.
Привет!
І зараз вона що-нибудь скаже дуже мудре. Скажи, будь ласка.
Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з Романом будемо відкривати таку тему, як в інтернеті заробити багато грошей.
Меняй.
Як в інтернеті нічого не заробити. А от ми великі професіонали цієї справи. Ми на ринку вже більше 10 років, друзі, більше 10 років. Сьогодні ми розкажемо про основу основ, як не заробляти в інтернеті. На це є 5 причин, і сьогодні ми усі з вами їх розберемо.
Да. Ну, по-перше, я хотів би показати, скільки я не заробив в цьому році. В цьому році я не заробив десь декілька мільйонів доларів.
Так. Так.
Десь не заробив декілька тисяч гривень. Ці гроші я заробляв на їжу, я собі заробляв на будівництві. Я працюю будівником-бетонщиком. А в свободний час я займаюся бізнес-тренінгами. Наталія Капустянова,
Так.
вона, хай вона краще сама, напевно, розкаже, скільки ви в цьому році не заробили на бізнес-тренінгах.
Ви знаєте, друзі, тут така ситуація, що я не те, що не заробила, я у таких величезних боргах, що я вам передати не можу нічого.
Я казав, що вона видатна.
Ну, як би бачите, ну, я вже тяну цю лямку як можу. Щоб ви змогли повторити наш шлях з Романом, беріть ручки, олівці, папір та записуйте. Перше правило. Перше правило. Значить, для того, щоб нічого не заробляти, а може ще трішечки кому-то бути должним, потрібно нічого не робити. Як це робиться професійно? Тобто Усі люди, вони щось роблять, щось не роблять.
Скажіть, Наталя, от у мене там підписник питав, а бухать треба в цей час, коли нічого не робиш?
Да.
Чи просто нічого не робити?
Дивіться, не то, що можна, потрібно, підбухувати потрібно.
Потрібно.
Це п'ятий пункт нашого, ми ще до цього вернемося, щоб ви зрозуміли, як, коли, скільки і з ким потрібно підбухувати, щоб ну, бути, ну,
Щоб розвилися якісь хвороби і там.
да. От є ланка от, пересічних громадян, щоб бути нижче цієї ланки, а може, якщо б сидіти на цій ланки, щоб ноги були ще нижче, бо дно воно таке, до нього ще треба дістатися.
Угу. Це дуже, дуже, да, це дуже потужний важкий шлях. Да, я вас розумію.
Да, це важкий шлях.
Я через нього пройшов, до речі.
Ви розумієте, але якщо у людини є, ну, стержень як.
Ну так і буде.
Стрижень.
Хребет бездіяльності для цієї людини, друзі, для цієї людини нема нічого неможливого.
Хребет. Це талант, талант.
Це талант. Він...
Вибачте, вибачте, будьте люб'язні.
Так.
Я з газети молоденький екземпляр.
Да.
3000 екземплярів в місяць. У мене питання до вас.
Так.
Скажіть, будь ласка, а коли ви назвете ще 4 причини?
Так, якось ми від цієї теми відхилились. Зараз ми про другу причину. Перша причина, у вас повинно бути записано, не робити нічого професійно. Друга причина забити на свій зовнішній вигляд. Це теж основа основ. Це 5 китів. Люди, це 5 китів, якщо ви хочете бути на дні. Значить, не тре, не митися, не бритися, не стригтися. Ну, коріння, от таке може бути, ну це ще не те, я...
Ну, це більше для жінок, так, я думаю.
Да, ну, чоловіки не пользуються цією. Коротше, ну, можна не чистити зуби, це теж дуже добре. Значить, третє. Це нічого не читати. Зовсім. А от ви йдете по вулиці і не вмієте.
Краще навіть і не вміти.
Ні, ну, люди вміють, бо їх в школі навчали, але краще це забути. Це можливо забути п'ятим підбухуванням. Оцим п'ятим признаком це підбухування.
Мгм.
Якщо ви йдете по вулиці, ви бачите дошку об'яв, ви відвертаєтесь. Друге, бачите якесь назву вулиці, відвертаєтесь. Оці букви, вони будуть перемішуватися у вашій голові. Всього доброго нічого не буде. Значить, перше, нічого не робити. Друге, це Ваш зовнішній вигляд. І третє – це ніколи нічого не читати. А четверте, дивіться, ніколи, ні при яких можливостях, хай би як вас хто не уговарював, не подорожувати. Це біч. Біч. Чому це біч? Тому що коли ви подорожуєте, ви відкриваєте цей всесвіт. Вам хочеться гроші, вам хочеться заробляти. Але це нам не потрібно. Наша мета – це нижня ланка і ноги на дні. Так, і п'яте – це підбухування. Для підбухування є спеціальні люди обучені. Значить, є цілі гуртки. Ми з Романом туди входимо. Так. Ми ще не дійшли до ланки главного підбухувача, але ми на чуть нижчих позиціях, але ми к цьому, ну, ми к цьому йдемо. Поэтому, так.
Вибачте, будь ласка, <clears throat> діло в тому, що я пройшов вже 10 бізнес-тренінгів, і там мене навчали ставити цілі. Коли я ставлю цілі, я кожну неділю їх досягаю. Як можна від цієї звички позбавитися? Бо не можу вже, життя нема.
Дякую вам за запитання.
Треба ставити правильні цілі.
Я думаю, що може ще.
Я ставлю правильні цілі, я їх досягаю.
Ну от скільки ви випиваєте в день горілки?
Я не п'ю.
Ну от.
Дивіться, може бути така штука. Дивіться, у цій справі цілі нам не потрібні. Потрібно жити як тварина. Як тварина. Проснувся, яйце почесав, відкрив очі, сонце, слава Богу. А от, прибухнув, дивишся, вже і закат сонця. Хочеться їсти, їсиш. Їсти можна все, що хочеш. Ніяких обмежень нема, нема обмежень. Ви ж як це?
Розумію.
Ви ж розумієте, нічого не читаю. Хочу жінку, іду за жінкою. Хочу прибухнути, прибухую. Не хочу нічого робити, нічого не роблю. Ніяких цілей. Потрібно бути у потоці цього. Тоді ваші цілі ніколи, ну, не будуть спрацьовувати, ви нічого не достигнете. Тому що, ну, ми к цьому йдемо. Да.
Який жах, да.
Це не жах, це дзен, це пізняття себе.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякуємо вам, дякуємо.